Село Довге розташоване у мальовничій долині між горами та річками. На перший погляд воно виглядає спокійним і звичайним, але саме тут стоять руїни стародавнього замку, які й досі оповиті таємницями. Колись цей замок належав знатним магнатам, які володіли землями Закарпаття. Він пережив війни, зраду й облоги, а врешті залишився лише кам'яними стінами. Але місцеві кажуть, замок мертвим спокою не дає. Є переказ, що в підземеллях Довжанського замку замурували молоду дівчину, яка відмовилася вийти заміж за жорстокого пана. Її крики чули ще кілька днів, а потім настала тиша. З того часу вночі біля руїн можна побачити жіночу постать у білій сукні, яка блукає коридорами замку. Люди називають її пані Довгого. Ще одна легенда розповідає про чорного пса з палаючими очима, який охороняє скарби, заховані в підземеллях. Хто пробував шукати золото, повертався або хворим, або взагалі не повертався. Кажуть, пес не просто сторож, а перевтілений дух того самого пана, що колись правив цими землями. Сьогодні Довге відоме своїм замком і монастирем, куди приїжджають туристи. Але місцеві попереджають, після заходу сонця краще не залишатися біля руїн наодинці, бо тіні тут оживають, а легенди стають надто реальними. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.